Отже, ми всі проходимо ступені розвитку. З дитинства ми маємо можливість діяти тільки з его, де ми розуміємо я, мені, моє, по-моєму. Пізніше, доросліючи, ми, повторюючи за іншими, починаємо накопичувати різні навички і переходимо до режиму копіювання, повторювання, спостерігання, діяти з взятих якихось прикладів ззовні. Надалі ми вже маємо змогу в якихось справах поглиблюватися достатньо, щоб нести відповідальність, керувати процесами готування їжі, прибирання в хаті. Це перші. Мова йде про ступінь розуміння. Зверхня, принципова, з тонкощами. І ось ми можемо зобразити общий стан якийсь, якихось відрізків свого розуміння, де можемо виявити. Ми діємо по-дитячі, де ми можемо тільки я, мені, моє, по-моєму, трохи складніше, де ми підстосовуємося, беремо приклад, намагаємося, не маючи великого розуміння, діяти. І там, де вже які справи ми вже вивчили, маємо якесь глибоке розуміння, вже самостійно діємо з успіхом. Усі ці досягнення існують у нас одночасно, і ми ними користуємося за наявністю сил та можливостей. Якщо сил достатньо, ми намагаємося діяти якнайскладнішим чином, але це на самий ефективний засіб. Якщо ми втомлені, ми можемо вирішити діяти посередньо, ну як всі, аби не гірше. А якщо ми дуже втомлені, ми переходимо до найпростішого, примітивнішого варіанту дій. Це я, мені, по-моєму, моє, бо вже на більш складні варіанти дій сил не маємо або можливостей. Ось на прикладі гілок дерева ми можемо зобразити і візуалізувати, щоб надалі розуміти наявність чи відсутність навичок, знань. Перше – це коріння, на чому все базується. Це я, мені, моє, по-моєму. І туди ми вже докладаємо власні знання про хвороби та травми. Вони можуть бути ніякі, поверхні чи більш глибші. Творчі потяги, схильність досліджувати та вивчати, навички власної безпеки, схильність діяти за правилами, воля – це здатність діяти там, де ми не маємо ще напрацьованих дій, де все тіло відмовляє чи розум не хоче. Воля – це здатність робити, незважаючи на те, що ми маємо супротив із середини. Вивчання нового, навички розважання, основні життєві потреби. Це все так зверхньо. І ми можемо або мати зверхнє розуміння, можемо зовсім не мати, а можемо і більш глибокі. Це все ступені розвитку. Вони або є, або нема, або в якихось стадіях. Це розуміння дозволяє помітити ступінь чи відсутність. Навіть не маючи якось знання, навичку, ми маємо розуміти, що вони існують. Ступінь розвитку може бути різний. Ось ми дерево переклали на шкалу і можемо візуально уявляти різні ступені розвитку людини. Можемо так роздивитися. Тут мова йдеться про готування яєчні. Ось одна людина, яка вчилася готувати, яка знає, як найкраще це робити. Умовно, за 8 годин вона може приготувати сотню яєчень. Якщо ми збільшимо кількість людей і кожна з них матиме частковий навик розуміння, що робити, то разом вони за ці 8 годин можуть зробити більше. Засновуючись на цьому, люди і об'єднуються для досягання більших можливостей в житті. І з цього вже ми перейдемо до соціуму. Ось ми маємо людину, яка має власні навички та розуміння в якомусь стані. А для того, щоб збільшити ці можливості, люди гуртом починають складати ось такі компанії, тільки все більше і більше, все складніше і складніше. І це вже ми можемо побачити. Як і розвиток людини, так ми можемо розглядати і розвиток вже об'єднання людей, соціум. Таким чином з'являється вже в людини це власні знання про хвороби, а в державі, в соціумі, в об'єднанні це вже ціла гілка про знання, як поратися з хворобами. Надалі творче, якщо у людини це творчі потяги, то в державі вже маємо цілу гілку різних направлень творчості. І все це має також різні ступені розвитку. Науково все це збільшується, люди об'єднуються та продовжують свої потреби, збільшують, об'єднуючись. Далі вже взаємодії. Ось ми можемо так розглянути верхні зліва ведомі. Ну, наприклад, це якась група робітників, кожен з яких має свої навички, і декілька в кінці це учні, які ще не мають навичок. Надалі маємо людину, яка, спостерігаючи за останніми, виконує обов'язки направляючого, який має розуміння, як це повинно відбуватися. І таким чином ми маємо здорове об'єднання, де є працюючі і є направляючі. Якщо він має навички комунікації та розуміння принципів справи, яку вони роблять, то все йде добре. Далі зверху ми маємо інший приклад. Якщо направляючий, ведучий, має знання принципів та в нього відсутні навички комунікації, то ми вже получимо напружені відносини, бо це обов'язково. Нижче, зліва, ведучий може мати навички комунікації та в нього відсутні професійні розуміння. Тоді самі працівники будуть вирішувати, як іде процес, а спостерігаючи, направляючи, як зв'язок між ними, бо має навички комунікації. І останній приклад. Ми маємо все тих самих працівників з учнями, і маємо людину, якої відсутня навички комунікації, відсутнє розуміння самої справи, яка є при такому положенні. Щоб займати це місце ведучого, ця людина має бути Закріплена кимось, то може собі дозволити нав'язати його присутність. Або це може бути збіг обставин, де люди вимушені бути в такому положенні. Людина, яка не має навичок комунікації та не має розуміння справи, буде вимушена постійно брехати замість комунікації, і вона, напевно, матиме відмінну мету від тієї, яка лежить в основі існування цієї групи. Об'єднання дає можливість збільшити можливості та розділити інформацію, щоб глибше її вивчити і мати носієм більш тонких знань. Для ефективності дій усі мають розуміти перебіг подій та кінцеву мету. При діяльності на основі грошей з'являється можливість не розповідати про перебіг подій та кінцеву мету, або надавати чи користуватись невірною інформацією.